Чоловікам дадуть можливість виїхати за кордон, екстрадиції не буде, ФОП спростять оподаткування, але випити за це шампанське не вийде. Раді вітати вас на черговому випуску останніх новин. Сьогодні говоримо про найцікавіші законодавчі ініціативи на листопад. Обов'язково підпишіться, бо у наступному відео ми розкажемо, як саме у 2024-му збираються провести вибори президента України. Так, депутати пропонують дозволити чоловікам виїжджати за кордон. Згідно з документом номер 8029, покинути рідну неньку можна буде через донат ЗСУ. Як це працюватиме на практиці? Перед виїздом за кордон людина має відкрити рахунок в одному з державних банків і зробити гарантійний внесок у розмірі близько 13 тисяч гривень, а потім кожного місяця переводити туди 1200 гривень. Що думаєте, краще так, аніж ловити тих ухилянтів по всьому кордону? Більш детально ми обговоримо цей законопроект в окремому відео, тож обов'язково підпишись на наш канал, аби не пропустити розгляд. Деякі чоловіки поки можуть видихнути. Представник президента в парламенті та член комітету з нацбезпеки та оборони Федір Веніславський зробив нову заяву щодо екстрадиції та кримінальної відповідальності. Я був щиро переконаний, що це можливо – екстрадувати ухилянтів. Потім, коли почалася дискусія, зрозумів, що таким чином ми зможемо не тільки стимулювати повернення, але й відрізати бажання взагалі повертатися в Україну, заявив Веніславський в інтерв'ю BBC. За його словами, після війни нам необхідно забезпечувати демографічну політику та збереження української нації, а покарання може мати зворотній ефект. Дійсно, хто ж захоче повернутися, якщо в Україні на тебе будуть чекати не дівчата, а як мінімум умовний термін. Старт великої чистки на другий рік повномасштабної. Ще одним актуальним питанням, яке обговорюється в Раді, є очищення сектору національної безпеки і оборони. Цього разу увага зосереджена не на хабарниках, а на колишніх випускниках школи КДБ та членах Комуністичної партії. Ініціатори законопроекту номер 10159 вважають, що таким людям не місце в Міноборони. А як ви думаєте, чому ж досі не було вжито відповідних заходів? Чекаємо на відповідь в коментарях.
Все, тепер депутати вирішили відстоювати права провінції Шампань та коньяк. За даними сайту парламенту, урядовий законопроект номер 10162 передбачає введення адміністративної відповідальності за порушення законодавства у сфері географічних зазначень спиртних напоїв і харчових продуктів. Тобто для усіх, хто вирішить скористатися чужим ім'ям, ризикує отримати штраф. Неправильне представлення чи маркування може коштувати порушнику від 340 до 850 гривень. Бізнесменам хочуть дозволити працювати без відкриття ФОП. У Верховній Раді зареєстрували законопроєкт 10166, який пропонує спеціальний режим оподаткування для самозайнятих громадян. Тобто це такий крок назустріч всім, хто працює на сезонних роботах або тих, хто побоюється самого процесу реєстрації та припинення ФОП. Спеціальний режим оподаткування передбачає податок у розмірі 6% від доходу без необхідності подавати звітність. Якщо ж річний дохід перевищує 1 мільйон гривень, ставка зростає до 18%. Як думаєте, чи не стане цей законопроєкт таким собі подарунком для тіньового бізнесу, дозволяючи уникнути податків та контролю? Думку чекаю в коментарях. Дякую, що додивилися до кінця наш випуск останніх новин на листопад. Нагадаю, що наступне відео буде присвячено виборам президента, які планують зробити у 2024 році. Тож підписуйтесь на канал, аби нічого не пропустити.